Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий зі спальником, пакетом і наплічником речей першої необхідності. Опинився кілометрів за п'ятдесят від моєї карбюраторної таврушечки. Із побратимами відпрацювали благополучно день. Увечері інжектор працювати не захотів. Не схотів працювати. Трохи ми там подивилися, дослідили подачу пального, нічого не зрозуміли. І я на це все дивлюся. Я планував її відганяти в Запоріжжя на ремонт, але подумав, ну віджену раз, і що мені по кожній поламці відганяти в Запоріжжя? Ну це ідіотизм. Отам же ж лежить биток, що за шість тисяч були купляли, із нероздерибаненого там ще двигун. І він, наскільки я знаю, має бути непошкоджений. Якщо там добрий двигун, карбюраторний, до речі, з газом, ну, що там <laughs> з газом? На газі, що там підключити той карбюратор. Я, мабуть, переставлю двигун з битка на пікап і буду їздити, ну, трохи повільніше, трохи більш ліниво, але мені його відремонтують в кожному сараї. Так, тобто, ну, там п'ять дротів, два троси. Там, ну, не дуже то є чому ламатися, а коли ламається, тобі будь-яка СТОшка його відладнає. А ну, з інжектором, я ж кажу, я налюбився, грошей ваших вже туди вкинув, ну і ні, так, так не має бути, я ж кажу. Скільки там двигун? один і два, хай навіть один і один, карбюраторний. Але якщо він живий, нормальний, ну, я думаю, я його туди поставлю, бо так не піде. Але побратими кажуть, лягай спати, відпочивай. А я кажу, та ні, п'ятдесят кілометрів пішки, легко. Все, автостоп, спальник. Заберу таврушечку і повернуся вже на другий. Дякую. Всім долученим до нашої діяльності переможної. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. А оце в телефоні на вусі, до речі, дружина там кохана. Салют!